Вітаю, учні учениці! З вами Христина Ярема. Це урок української мови. Розпочну із запитання. Як правильно сказати і написати «хотять» чи «хочуть», «біжуть» чи «біжать»? Відповідь дізнаєтеся після цього уроку, темою якого є дієслова першої і другої дієвідміни. Нагадую, ми вивчаємо дієслово. Вже опанували такі морфологічні категорії, як от вид і час. Зміну дієслів за особами та числами називаємо дієвідмінюванням. За особовими закінченнями дієслова в теперішньому часі та в простій формі майбутнього часу поділяють на два типи дієвідмінювання – першу та другу дієвідміни. Практично дієвідміни розрізняємо за закінченнями третьої особи множини теперішнього часу. Пригадайте, для цієї форми використовуємо займенник «вони». До першої дієвідміни належать дієслова, які в третій особі множини мають закінчення уть-ють. Наприклад, можуть, хочуть, читають, думають. До другої дієвідміни належать дієслова, які в третій особі множини мають закінчення ать-ять. Наприклад, біжать, вчаться, летять, стоять. До першої дієвідміни належать дієслова з особовими закінченнями у, ю, еш, єш, е, є, емо, ємо, ете, єте, уть, ють. До другої дієвідміни належать дієслова з особовими закінченнями у, ю, іш, їш, ить, їть, имо, їмо, ите, їте, ать, ять. У вас може виникнути запитання, як розрізняти дієвідміни? Перший спосіб, який допоможе це зробити – голосний звук, який з'являється в особових закінченнях дієслів. Якщо в особових закінченнях з'являється «е» або «є», наприклад, можемо, можеш, допомагаємо, допомагаєш, то це дієслово належить до першої дієвідміни. Якщо в особових закінченнях з'являється «и» або «ї», наприклад, біжимо, біжиш, стоїмо, стоїш, то це дієслово належить до другої дієвідміни.
Другий спосіб – це аналіз неозначеної форми дієслова, інфінітива, від якої треба відкинути суфікси ти, ть й проаналізувати її. До першої дієвідміни належать дієслова з односкладовою основою на голосний звук и, у. Лити – лють, чути – чують. Та з односкладовою основою на приголосний звук. Вести – везуть, могти – можуть. До першої дієвідміни належать також дієслова з основою на оро-оло. Боротися – борються, колоти – колють. Та із суфіксами ува-ну. Кинути – кинуть, будувати – будують. А ще дієслова з основою на і, що не випадає в особових закінченнях. Біліти – білію, біліють. Та з основою інфінітива на суфікси ая після шиплячого та й, що не випадають в особових закінченнях. Бажати, бажаю, бажають. Буяти, буяю, буяють. До першої дієвідміни належать також дієслова хотіти, іржати, ревіти, сопіти, гудіти. Хочуть, іржуть, ревуть, сопуть, гудуть. Їх треба запам'ятати. До другої дієвідміни належать дієслова з основою інфінітива на суфікси и, і, ї, що випадають в особових формах. Любити, люблю, люблять. Горіти, горю, горять. Клеїти, клею, клеять. Та з основою інфінітива на суфікс а, який стоїть після шиплячих, що випадає в особових закінченнях. Мовчати, мовчу, мовчать. Кричати, кричу, кричать. А також усі дієслова з основою на отіти. Муркотіти, муркотять, булькотіти, булькотять. До другої дієвідміни належать і дієслова бігти, спати, стояти, боятися. Біжать, сплять, стоять, бояться. Їх треба запам'ятати. Дієслова бути, дати, їсти та з основою на вісти, розповісти, відповісти й подібні не належать до дієвідмін, бо мають форми давньої системи дієвідмінювань. Звернімо увагу на особливості дієвідмінювання саме цих дієслів. Розпочнімо з дієслова дати.
Я дам, ми дамо, ти даси, ви дасте, він дасть, вони дадуть. Наступне дієслово їсти. Я їм, ми їмо, ти їси, ви їсте, він їсть, вони їдять. І останнє дієслово розповісти. За його зразком дієвідмінюватимуться всі слова, що закінчуватимуться на вісти. Я розповім, ми розповімо, ти розповіси, ви розповісте, він розповість. Форму третьої особи множини це дієслово не утворює. Зверніть увагу, дієслово «бути» в усіх формах теперішнього часу має форму «є». У минулому часі воно має такі форми, як був, була, було, були. А в майбутньому буду, будемо, будеш, будете, буде, будуть. Попрактикуймося. Розподілімо слова у дві колонки. Перша дієвідміна і друга дієвідміна. Указувати, ударити, сопіти, спати, полоти, ліпити, ігнорувати, муркотіти, хотіти, іржати, викладати. Якщо виконаєте завдання правильно, то прочитаєте побажання. Перевіряємо. Указувати суфікс ува в третій особі множини що роблять? Указують. Отже, перша дієвідміна. Ударити суфікс и, що випадає в особових формах, ударю в третій особі множини, що зроблять? Ударять. Отже, друга дієвідміна. Сопіти, сопуть, перша дієвідміна. Дієслово, яке потрібно запам'ятати. Спати, сплять, друга дієвідміна. Дієслово, яке треба запам'ятати. Полоти, буквосполучення оло в третій особі множини, що роблять? Полють. Отже, перша дієвідміна. Ліпити, суфікс и, що випадає в особових формах, ліплю, в третій особі множини, що роблять? Ліплять. Отже, друга дієвідміна. Ігнорувати, суфікс ува. В третій особі множини, що роблять? Ігнорують. Отже, перша дієвідміна. Муркотіти, дієслово з основою на отіти, в третій особі множини, що роблять? Муркотять. Отже, друга дієвідміна. Хотіти, хочуть. Перша дієвідміна. Дієслово, яке треба запам'ятати.
Іржати, іржуть. Перша дієвідміна. Теж дієслово, яке потрібно запам'ятати. Викладати – суфікс «а», що не випадає в особових формах. Викладаю. В третій особі множини що роблять? Викладають. Отже, перша дієвідміна. Якщо ви виконали завдання правильно, то з перших літер слів, крім слова «ліплять», у якому потрібно використати другу букву, прочитаєте побажання. Успіхів усім! Сподіваюся, що вивчення дієвідмін дієслів було зрозумілим. Тепер з упевненістю можете відповісти на запитання, яке я поставила на початку уроку. Як правильно сказати і написати «хотять» чи «хочуть», «біжуть» чи «біжать»? Отже, правильно «хочуть» та «біжать». На цьому урок завершено. Опрацюйте конспект, виконайте завдання, тести. Бажаю всім успіхів! До зустрічі!